Строительство специального хранилища для тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Так что э, все, что президент Беларуси э, просил, все вопросы, которые он в этой э, связи ставил, м, они э,
Британія мала поставляти Україні снаряди з збідненим ураном. Ерефія зробила заявку, що вона буде вынуждена реагувати. Путін ось таким способом зробив з Білорусі фактично другу, ще одну ядерну державу. І як тепер на це реагувати, світ, напевно, не знає. Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки О О Н, на якій буде заставляти Ерефію відповідати за таку дію. Фактично, снаряди з збідненим ураном – це не є ядерна зброя. Збіднений уран – це ядерні матеріали другого рівня і до ядерної зброї не мають ніякого відношення. Вони ефективні для танків західного зразку, ефективніші для сучасних танків, броньованих машин, надають високий заброньовий збиток і ефективніші, простіші в виробництві, як е, снаряди із тугоплавкого вольфраму. Але все-таки, е, навіть якщо другий рівень, все-таки є безпека навіть і мінімального ядерного зараження. І е, це відіб'ється і на здоров'ї і наших хлопців. Ну, рашистів, хто їх там рахує, пучками Путін їх викидає, кому цікавить, але і забрудниться, ну, хоч і в мінімальній кількості забрудниться навколишнє.